Слава Ісусу Христу! І що скажете? Поки питань нема, довільна тема. Можете сказати все, що хочете. Що скажете? Має хтось щось сказати? Ні?
Тож двоє чоловіка зайшли в храм помолитися.
Ти вже почав з Євангелія, молодець. І що далі було? Прийшли хлопці помолитися.
Одного звали Дмитро, а другого Матей. Матей.
То їх так не звали. То якби рід діяльності. Один був митником, а другий був фарисеєм. Тобто не їхні імена. Митник то хто такий? Хто не знає? А чули, що є така митниця? Митний кордон? А, і що то таке? Чули, не пам'ятаєте. Митники то ті, що збирали податки, так? А фарисеї то теж були такі книжники і фарисеї, які часто Ісус їм робив зауваження, бо вони думали, що вони дуже добре знають Писання. І що в результаті, хто ліпше знав Писання, митник чи фарисей?
Фарисей.
Фарисей ліпше знав. А хто ліпше молився?
Дмитрик.
Митник.
Митник. Добре, а які ви види молитв пам'ятаєте? Зараз такий маленький екзамен. Скільки їх є і хто може назвати?
Отче наш.
Це сама молитва, різновиди молитв, які є.
Отче наш, Богородиця, Діво, Царю Небесний.
Добре, не то. Хто ходить на катехізацію з вас, ану руки підніміть. Щось там казали, що є 4 види молитв. Не то, які молитви ми знаємо. Ану. Просто хотів потягнутися, так? А, ти ще з того тримав, добре. Хто пам'ятає? Там якось є прохальна. Чули таке? Ану.
Прохання, подяка.
Покаяння і прохання.
Було то. Ану, щось 3 назвали. Давайте, хто назве 4 зразу?
Покарання, прощення.
Покаяння, прощення то одно і те саме. Хто може назвати 4 види молитви?
Прощення, подяка, покаяння і прохання.
Бач, з підказкою вийшло.
Називаємо в різній послідовності, насправді має бути перша прослави. Та? Що означає прослави? Це ми славимо Бога, та? Ми славимо Бога, який Він сильний, що Він нам дав всі ті здібності, що ми маємо, і що ми такі всі молодці. А через те, що Він такий, що ми всі молодці, то Він є насправді дуже величний, і ми його прославляємо за то. Потім є подяки. Що то означає? Дякуємо за те все, що ми маємо, дякуємо, що ми молодці, що нам все виходить, що нам виходить бути чемним, та? Та чи ні? А як не виходить нам бути чемним, то ж як ми молимося тоді?
Пробачення.
Тоді молимося покаяння, щоб Боже, вибач нам, що ми були нечемні, і знов прохання, допоможи нам бути чемними. І є прохання, та? То митник і фарисей, то які вони молитви молилися? Який то вид молитви був?
Покаяння в митника, а в фарисея це було прохання. Подяка.
Подяка була? Та? Що, знаєте, тяжко то подякою назвати, але воно та, він сказав слово «дякую», як він казав, воно читаємо. Боже, дякую тобі. Початок подячної молитви, правда? І потім йде, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А далі що пішло? Далі текст як можна назвати? Що він говорив? Він далі просто хвалився, та? Що він ліпший, як другі. От дивися, Боже, я от ліпший, як той, я ліпший, як ті, я такий добрий, ай на-на, пощу, все роблю, все як скажуть, та? Що хочеш сказати?
Він хвалився над собою.
І хіба то, що він хвалився, хіба то є молитвою подяки? Ні. А яка має бути молитва подяки?
Дякувати, що в нас все є, а не вихвалятись.
Це коли ми дякуємо Богу за те, що в нас є.
Добре. Насправді, людина, яка має зачерствіле серце, або думає, яка вона є гарна і дуже добра, що вона є ліпша за всіх інших, то вона деколи може також мати якусь таку кризу віри. І може собі подумати, що вона є ліпша. І оцей певний такий, чули слово нарцисизм, та? Чи ні? Вона себе дуже-дуже-дуже любить, як та квіточка нарцис, вона себе дуже любить. І вона так вже навіть не може до Бога молитися, бо вона цілий час пам'ятає, що вона є дуже гарна, дуже молодець, дуже все їй виходить. І відповідно, і потім дивиться, що другі є гірші за неї. То ми з вами маємо вчитися, щоб так не робити. Та? Ми дякуємо Богові за те, що ми маємо, вміємо, щось нам не виходить, то ми просимо Бога допомоги, щоб вийшло. Якщо комусь іншому не виходить, а нам виходить, то що ми робимо? А ну, що ми тоді робимо?
Допомагаємо.
Допомагаємо.
Просимо, щоб Бог поміг іншим.
Ми можемо допомогти, якщо виходить. Якщо не виходить і іншій людині допомогти, то просимо Бога. Тобто, якщо вже є якесь зауваження, що хтось робить не так, то ми не вихваляємося, о Боже, я такий гарний, такий добрий, ай на-на, а дивися, він такий поганий. А просимо, Боже, допоможи йому чи їй. Просто просимо, Боже, їм допоможи. Може, вони їм тяжко щось здається, допоможи їм. Так само є питання ще до вас, але зараз тяжче питання буде. Якщо хтось скаже, що дякую Боже, що я не такий, як ті москалі, що на нас нападають, він добре каже чи ні? А що? Ану, поясніть.
Вони не зб'ють москалі.
Ні, та вони то б'ють, вони є недобрі, але коли людина йде до Бога молитися і каже, Боже, дякую, що я не такий, як ті москалі погані, то людина добре молиться чи ні?
Бо вона тоді хвалиться.
Ну, то ще і не дуже хвальба починається, ну.
Якщо ти молишся про, тобто кажеш, щоб хтось, щоб його не було, то хіба ж це на себе вернеш?
Ще хто що скаже? Все? Насправді маємо сьогоднішній уривок і маємо приклад того, як молитися. І ми вибираємо, чи ми будемо молитися як фарисеї, і яких молитву Бог сказав, що, ну, далі що в кінці читаємо, а ну, хто пам'ятає? Хто, вернувшись до свого дому, буде виправданий? Хто буде виправданий, митник чи фарисей?
Митник.
А чому?
То, що він все правильно робив.
Тому що він молився правильно, хоч він був грішним, але він прийшов до покаяння чесно. Він сказав, Боже, вибач, я грішний. А другий молився і щось не було то чесна молитва його. Він не молився навіть від себе. Це більше було як хизування і хвальба, за що ми вже говорили. І ми маємо приклад того, що як ми стаємо перед Богом, то ми молимося за себе, за своїх рідних, за своїх близьких. Не треба тратити свої зусилля, час, ресурси на те, щоб молитися за когось поганого. Коли ми вже за всіх наших добрих помолилися, то за тих, хто поганий, кажемо, Боже, наверни тих поганих, хай вони вступляться і хай більше того не роблять. Але в першу чергу ми молимося за найдорожчих, так чи ні? Потім буде момент літургії, то будете казати, за кого будете молитися. Але в першу чергу молимося за наших найдорожчих. І наші зусилля тратимо перед Богом, щоб Він нас почув, вислухав і допоміг нам, і нашим близьким і рідним. А потім вже, якщо хтось нас обідив, то кажемо, Боже, ну та пробач йому, наверни, що він більше так не робив. Знову ж таки, Якщо ми той момент, що ми згадали, і то нелегке питання, що зараз є, то дуже людей багато живуть в болі. І важко не нарікати на тих, хто на нас нападає. І є такий перехідний момент, коли людина дуже проклинає, погано називає когось, каже, що він такий ну дуже-дуже-дуже поганий, це є такий гірший етап. Наступний етап той може бути, так як фарисей казав, що Боже, дякую, що я не такий, як він. Вже людина трошки втишилася і вже каже, Боже вже бачить, що той робить недобре, але не проклинає. Каже, дякую, що я не такий, як він. А наступний етап це вже буде, що людина буде приймати то, що є, і просити Бога вже конкретно, чого вона хоче. Тобто ми в іншому уривку Святого Письма читаємо: благословляйте, не проклинайте. І щоб наша молитва була Богові до вподоби, щоб вона була почута, вона має бути яка? Ви вже щось подивилися, хтось там ходив, все забули, так? Ну то все вже не ходить. Вже ні, так? То яка наша молитва має бути? Ще раз нагадуємо 4 види молитви і кажемо, яка наша молитва має бути.
Покаяння, прощення, прохання і прослави.
Знову з підказками. А хто без підказок може? Один раз сказали з підказками, другий раз з підказками. Хто так от сам без підказок 4 види молитви назве? Га? Тяжко? А ну, та, що підказувала, назвеш 4?
Покаяння, прославляння, подяка і прошення.
Ну, ще раз. Повільно.
Покаяння, подяка, прославляння і прохання.
Так, чи добре чи не добре? Чи ви не слухали? Слухали? То яка наша має бути молитва? Ми маємо ж як молитися? Нарікаючи, хвалячись, чи як ми маємо молитися?
Щиро від серця.
Ну от як я щиро від серця хочу сказати, що хтось поганий, то так добре чи так не добре буде? То як я маю молитися? А?
З проханнями.
Ну от яке в мене прохання, що Бог зробив щось погане якійсь людині, яка мені погане зробила, так добре буде чи ні? А ну, то давайте думаємо, яка та молитва має бути.
Подяки.
Ну добре, дякую. Ще що? Ну,
З добрим наміром.
бо молитва має бути з добрим наміром. Бо насправді можна дякувати Богові за те, що комусь щось погане сталося, і кажемо, о, він заслужив на то, та, він такий нечемний був. Впав і вламав руку, о, так йому і треба. Може таке бути?
Не може ніхто в руку вламати, чи що? <laughs> Може, але ми так не повинні Богові дякувати, бо то не є добра подяка. Ми дякуємо за те, що є добре, а якщо за те, що погане, то вже коли людина вже має великий духовний ріст, коли вона вже має фундамент віри, то вона вже може дякувати за свої власні, не за чужі терпіння, а за свої власні. Каже, дякую Боже, що ти допоміг мені то знести, то терпіння, бо я щось в ньому зрозумів, зрозуміло. Тут же вам, дівчата, не цікаво, так? Вже коси плетете, все? Чи там недобре заплетено? Каже, добре заплетено, не треба вже, слухай. І відповідно, першочергово молитва має бути з добрим наміром. Якщо людина має добрий намір, то вона вже не буде хвалитися. Вона просто, знаємо, людина або прославляє Бога, або дякує Богові за те, що вона має, перепрошує, якщо їй щось вийшло не так. І відповідно, дякує за те все, чи що ми ще забули? Дякує за те, що має, перепрошує і просить, що їй бракує, так? Кається, якщо щось їй не вийшло. Але вона не хизується з того, що їй виходить краще, як іншим. Так? Чи ні? То давайте за прикладом митаря і фарисея будемо такі чемні, і якщо ми щось зробимо не так, будемо мати відвагу то визнати. Бо насправді навіть дорослі люди не завжди мають відвагу визнати, якщо вони щось помиляться і зроблять. Деколи людина приходить і просто виправдовується. Каже, аво він там зробив, і я мусив чи мусила так зробити. Буває таке чи ні? А є у вас хтось знайомий такий в класі, що їм все хтось винен, але не вони? Його питають, він... Та? І якщо питають його, хто то зробив, він каже, та то він, вони, то не я, то не я. Є такі? Точно? То тільки хлопчики такі є, чи ще дівчатка такі є? І ще дівчатка такі є. А ви які є? А ви які є, якщо щось зробите, то ви кажете чесно, чи ви кажете, що хтось інакше зробив? Ну, то як ви кажете? Чесно кажете, точно? Всі? Чи хтось є, що нечесно каже? Та, чого смієшся?
Точно.
Щось сумніви появилися, що ти чесно все кажеш. Відповідно, якщо нам навіть щось не вийшло, не вийшло, щось розбилося, поламалося, чи ми зробили щось не дуже добре, приходимо чесно, кажемо дорослим, кажемо Богові, вибач, я помилився чи помилилася. Не кажемо, він такий сякий, і через то я помилився, та? Бо вже так робив фарисей, казав, що той такий сякий, а я є ліпший.
Маємо відвагу вчитися змалку, відповідальності за свої дії, вчинки і помилки. Деколи це так само треба дорослим пригадувати, бо деколи та відповідальність важко дається. Деколи є, що приходять до сповіді і розказують про всю свою родину, за себе нічого не кажуть. Той грішний, та грішна, той грішний. Кажу, а у вас які гріхи? Ну, то я вже сказала, чи сказав. Всі грішні, тільки та людина, яка приходить, не грішна. Уявляєте, таке буває. І це є проблема того, що людина не приймає відповідальності за свої дії. І того треба вчитися вже змалку. Так? Якщо щось не вийшло, перепросили. Так як за прикладом митника. Як він ще раз казав? Ану, хто пам'ятає?
Що то він, що то він.
То фарисей казав, а митник як молився? Як ми правильно молимося?
Що він казав, що він грішний.
Казав, Боже милостивий, будь мені грішному. Ту молитву молимося так само, коли ми кожен вечір перед тим, як лягаємо спати, перепрошуємо Бога, якщо щось було не так, після сповіді. Так само ті елементи молитви є на літургії. Священик декілька разів молиться, на прискомидії молиться, Боже милостивий, будь мені грішному. І декілька разів на літургії. Перепрошуємо Бога за те, що ми перед Ним чимось провинились. Добре. То зараз тихенько продовжуємо молитися, а потім буде час, коли можна буде сказати, за кого ми молимося, так? Слава Ісусу Христу!